Всім привіт, друзі! І сьогодні ми покажемо вам дійсно практичне відео. Але спершу трішки передісторії. Всі відео, де є якась практична частина, ми знімаємо на основі запитів до нашої технічної підтримки. І ви не уявляєте, скільки разів уже у нас питали якусь викрутку, щоб розібрати MacBook. І скажу вам одразу, єдиної викрутки, щоб розібрати весь MacBook, не існує. Адже в різних частинах, в різних ревізіях, в різних моделях абсолютно різні гвинти. В одному з наших минулих відео ми показували вам ось такий набір від Jakemy. І наголошували, що з його допомогою можна розібрати абсолютно будь-яку техніку. І сьогодні ми не просто продемонструємо вам цей набір, але й покажемо, як замінити термопасту в MacBook Pro 2015 року. Отже, ось наше робоче місце, деякі інструменти і сам ноутбук. Для заміни нам знадобиться власне сама термопаста, ватні диски, палички, спирт для очищення і набір Jakemy для розбирання техніки. Щоб розібрати наш ноутбук, нам необхідно викрутити гвинти та зняти кришку. Для цього нам необхідна біта Pentalobe 1.5. Викручуємо гвинти та складаємо їх в такому порядку, в якому відкручуємо. Щоб легше зняти кришку, використовуємо пластикові лопатки та медіатори. Після характерного клацання кришка легко знімається руками. Відділяємо амортизаційні гумки кулерів системи охолодження та готуємося зняти її. Але перед цим обов'язково від'єднуємо батарею, щоб нічого не закоротити. Це можна зробити за допомогою пластикової лопатки. Коли батарея від'єднана, ми можемо безпечно працювати. Для відкручування гвинтів системи охолодження необхідно використовувати біту Т4. Зриваємо туго закручені гвинти руками та навхрест, щоб уникнути перекосу та як наслідок сколу кристалів процесора або відеокарти. Далі можна на першому режимі роботи викрутки знімати затискачі системи охолодження. І обов'язково викрутіть один прихований за силіконовою заглушкою гвинт справа та один зліва мідної трубки. Після чого можна знімати радіатор та очищувати його від засохлої термопасти. Коли радіатор чистий, потрібно видалити термопасту з кристалів процесора та відеокарти. Це зручно робити за допомогою ватних паличок, змочених у спирті. Крім того, якщо у кулерах обдуву присутня пилюка, їх також необхідно зняти та очистити. З правим вентилятором проблем виникнути не має.
Але щоб зняти лівий, треба від'єднати антени Bluetooth Wi-Fi модуля та вийняти сам модуль, бо під ним ховається конектор кулера. Коли кулер чистий, ставимо його на місце та не забуваємо про модуль бездротового зв'язку. Ще раз протираємо спиртом кристали процесора та відеокарти і наносимо термопасту. Ми будемо використовувати ось таку пасту українського виробництва ТС4. Наносимо невелику кількість та акуратно розподіляємо її по всій поверхні кристалу за допомогою пластикової лопатки з набору Jakemy. Після нанесення термопасти встановлюємо систему охолодження. Під'єднуємо батарею, ставимо демпфери системи охолодження на місце та перевіряємо, чи ввімкнеться наш MacBook. Як бачимо, ноутбук вмикається, завантажується і навіть світиться яблучко. Отже, можна ставити кришку на місце. Закручуємо гвинти в тому ж порядку, в якому відкручували, бо два верхні середні гвинти коротші за інші. І тут нам в пригоді знову стане те, що викрутка електрична, адже це значно пришвидшує роботу.
Тож, друзі, як бачите, цей набір дійсно вартий того, щоб мати його в своєму арсеналі. Адже окрім MacBook, ним можна розібрати ще Windows ноутбуки, Windows комп'ютери, MacBook інших ревізій, iPhone і ще купу різної техніки. А ви не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та напишіть в коментах, що б ще ви хотіли побачити наочно. Бережіть себе та до нових зустрічей!